НБУ дозволив українцям купувати валюту онлайн. Про це розповідав детальніше в іншому відео на каналі. Той же НБУ в серпні продав рекордну кількість валюти з своїх резервів 2,5 мільярди. І це питання буде про доцільність підтримки фіксації курсу, якщо такий великий дисбаланс кожного місяця буде продовжуватися. Головний акціонер компанії Кернел продовжує пробивати репутаційне дно. Вони таки провели доп. Емісію, не пустивши туди маленьких акціонерів, викупивши акції за безцінь, тому справа швидше за все закінчиться в судах, і добре, що це європейські суди. В світі вийшов з США звіт про безробіття, певне охолодження, тому очікується, що ФРС зробить паузу в піднятті ставок. Також Бельгія випустила свої бонди на 22 мільярда євро. Величезний попит з сторони рітейл-інвесторів, громадян Євросоюзу. Якщо вам цікавіше про це більше, про борги Франції, Бельгії, Великобританії, напишіть букву Є в коментарях і не забудьте лайк.